Вибачте, ми виїхали. Нам подзвонили і сказали, що випускають, можна виїжджати. Ну, ми їх, звісно, не засуджуємо, тому що ми розуміємо, що потрібно вивозити свою сім'ю, ніж мати проблеми.
Ми навпаки їм дуже вдячні. У них була можливість просто розвернутися, залишити нас на тому блокпості, але вони цього не зробили, хоча ми завдали їм багато клопоту. І в травні ми вже знайшли іншого перевізника.
А, ну так, але там закрили виїзд на десять днів.
Так, у нас речі були навіть не розібрані. Ми просто сиділи і чекали. Одного вечора нам подзвонили і сказали, завтра зранку виїзд. Ми вже були готові. Снігурівка на той час вже була закрита, і ми поїхали на Давидів Брід. Проїхавши багато блокпостів, доїхали до Берислава, простояли там цілий день, бо не пропускали. Це вже була наша четверта спроба, ми з неї не виїхали, і ми залишились в Бериславі ночувати, і ночували в спортзалі. Наступного дня вже в п'яте поїхали знову. І проїхавши вже Берислав, доїхавши до Давидового Броду, знов зупинились, нікого не пропускали, йшли бої. Люди все одно сиділи на узбіччі, хоча навкруги все громихало. І наш водій сказав, що якщо ми через пару годин не, не виїдемо або туди, або сюди, нам треба вирішувати або повертатися в Херсон, або ще раз ночувати в Бериславі.
Ну, а ми ще вдома з Женєю домовилися, що якщо цього разу ми вже не виїжджаємо, то ми більше не поїдемо. Тому що ну, ми більше не наважимося на виїзд. А там з нами люди їхали, які лише перший раз виїжджали, і вони вже почали казати: ой, ну давайте вже повертатися в Херсон, скільки можна.
Так. І я якби почали з ними сваритися, казати, що ви просто не розумієте, як вам пощастило. І тут ми побачили, що назустріч колоні почали йти рашисти. Люди в паніці сідали в свої автівки, і ми подумали, що знову будуть розганяти. Але вони рахували. І ми знали, що випускають десь по двісті машин.
І коли цей орк, він порахував людей там і пройшов повз нашу машину, пішов рахувати далі, у нас з'явилася надія, що, що ми попадаємо в цю колону. І, і вони почали пропускати. Потроху пропускати, і ми, ми нарешті виїхали. А ми виїхали, вони пропустили двісті машин. І потім ми дізналися, що через деякий час вони пропустили ще одну колону, ще двісті машин. Але, на жаль, та колона попала під обстріл, слава Богу, обійшлось без загиблих, але були поранені.
А ми їхали в звичайній газельці, такі як херсонські маршрутки, на задньому сидінні, всі в сумках, на двох з половиною місцях. Ну, взагалі було неважливо, як їхати. У Кривий Ріг ми дістались десь о двадцятій годині. Вже на українському блокпості нас теж довго тримали, але було неважливо. За Давидовим Бродом наш водій так швидко їхав, що через пилюку взагалі нічого не було видно. Але в сірій зоні ми побачили блакитне небо, цвів рапс.
І таке було відчуття, наче ти в казці. Я на задньому сидінні їхала і шепотіла «Ура!».
Останній раз ми виїхали одинадцятого травня, десь о шостій ранку, і приїхали в Кривий Ріг дванадцятого травня о двадцятій годині. Ми виїхали з п'ятої спроби.
Мамі я вже подзвонила з підконтрольної, звичайно, батькам ми не казали про жодну нашу спробу виїзду. Вже подзвонила з українського блокпосту і кажу, мама, ми на підконтрольній, вона все, ми виїжджаємо. Кажу, ма, нам ще годин п'ять їхати. І коли ми вже доїхали до автовокзалу, то мама вже пообціловувала всіх водіїв і пасажирів.
А знаєте, наш син, він молодець. Він так героїчно виніс, пережив ці наші пригоди. І, до речі, ми почули перший раз, як він матюкнувся. Після тієї ситуації, коли в нас знайшли, в телефоні знайшли фотографії з мітингу, і коли ми вже потім сіли в машину, то він нам сказав: «Я же просил вас не ходить на эти ёбаные митинги».
Після всього, що ми пережили, звичайно, ми його пробачили.
Якщо попереднє літо було найкращим, то це найгірше. Я ніколи не міг, не міг подумати, що коли я буду у бабусі, я буду мріяти про те, щоб повернутися до Херсону. Я більше не відпочиваю, а переживаю. Я не можу зв'язатися зі своїми друзями. Пишу їм, але не відповідають. Я вже побудував багато планів про те, що я буду робити, коли повернуся до Херсону. Я вірю в перемогу України.
Не вірю, не вірю, скажіть, що це сон. Я прокинусь та квітне мій рідний Херсон. Обіцяю тобі те серце моє, ми повернемо додому тебе. Не вірю, не вірю, скажіть, що це сон. Я прокинусь та квітне мій рідний Херсон. Обіцяю, батьки, побачимось скоро. Приїду до вас, цілую до скорого. Привіт, як ти, в тебе тихо? Я відчуваю, що тут мене лихо. Вони забралися до нашої хати та хочуть силою нас визволяти. Чи чуєш, що там в тебе? Не знаходжу заспокійливих фраз, ти тільки не накручуй себе, не вір їм, все буде гаразд. Визволяти нас, да хто ж вас просив? Боже, чуєш, ти ж нас чуєш, якби знав ти, як хочеться жити, що знав ти, як війну страшно любити.
Досить з нас, досить слів, чому в мене стільки тривожних валіз, чому нам тікатимеш себе дома, коли все закінчиться, невідомо. Ходять по вулицям, строять героя, але чому тоді в руках ваших зброя? Ми вам не раді, ми хочемо жити. Херсон, Україна замість полей квіти.
Доброго вечора, пані Римо. Така несподівана пропозиція прочитати нашу переписку у вашій виставі. Моя історія типова для окупованої Херсонщини. Якщо це може допомогти тим, хто залишився в окупації, але не здався, тим, хто постраждав від освободителей, я буду тільки за. Хочу, щоб перестали думати, що Схід і Південь чекали русского мира. Ми жили добре, жили в любові з Україною в серці. З чотирнадцятого року ми знали, що наша любов і світ, який ми створювали навколо себе, можуть бути зруйновані. Але хотілося вірити, що минеться. Не минулося. І ми також винні за мовчання, терпіння, недоречну тактовність, бо нам давно треба було послати цих любителів русского мира по курсу їхнього корабля з чемоданами. А нам колись було комусь байдуже, комусь невдобно, а тепер маємо. Можна багато говорити про життя в окупації. Для когось виявилась війна як мать родна, а для мене і багатьох інших це жах. Одні переймалися, де сховати від орків золото та коштовності, а ми з донькою радилися з друзями, де краще сховати книжки Стуса, Костенко, В'ятровича, Тамари Горіха Зерня, Жадана, Гліба Бабича. Одного разу я натрапила на допис, який вразив мене. Авторка Херсонка писала, що жити в окупації – це все одно, що жити з чоловіком, який знущається над тобою. Це все одно, що бути прикутою ланцюгом до батареї, а чоловік при цьому гладить тебе по голові і каже про свою любов. Я вдячна вам, Рима, за увагу до мене. Я нічим не відзначилась. Я звичайна сільська вчителька. Просто дуже всім серцем люблю нашу країну і вірю в неї. дванадцяте вересня. Тетяна Чумакова-Зюбіна, Штутгарт.